Нова унікальна спецоперація. Служба безпеки України втретє вразила Кримський міст. Цього разу під водою. За повідомленням спецслужби, робота тривала декілька місяців. Агенти СБУ замінували опори Кримського мосту, після чого активували першу вибухівку. Минулося без жертв серед цивільного населення. У результаті підриву 1100 кілограмів вибухівки підводні опори сильно пошкоджені на рівні дна. Голова СБУ Василь Малюк особисто контролював проведення операції та координував її планування. Він зазначив, що жодним незаконним об'єктам Російської Федерації немає місця на території України. Тому, за його словами, Кримський міст – абсолютно законна ціль, особливо зважаючи на те, що ворог використовує його як логістичну артерію для забезпечення своїх військ. Тепер же, за повідомленням спецслужб, споруда перебуває в аварійному стані. Однак згодом ворожі моніторингові пабліки заявили про повторну атаку на Кримський міст, нібито вже за допомогою морських дронів «Марічка». Російська сторона повідомлення про атаку наразі не коментувала. Водночас росіяни б'ються в істериці. В телеграм-каналах окупанти просять СБУ зупинитись, намагаються запевнити, ніби все під контролем, і традиційно погрожують масованими ударами. Тим часом українська мережа у відповідь на чергову успішну операцію СБУ та істерику росіян рясніє мемами. Чимало порівнюють атаку на міст і спецоперацію на аеродромах, зображуючи легендарну вантажівку або ж керівника СБУ Василя Малюка, який розглядає карту з мостом чи Кремлем. Також публікують фото з очільником ГУР та підписом «Демонтаж мостів будь-якої складності, якісно і недорого». Нагадаємо, перший вибух на Кримському мосту стався у жовтні 2022-го. Тоді на мосту вибухнула вантажівка, після чого спалахнула масштабна пожежа. Згодом у липні 2023-го на Кримському мосту знову пролунали вибухи, після чого окупаційна влада заявила про надзвичайну подію. На прольотах мосту виявили значні пошкодження дорожнього полотна. Максим Турчинський, телеканал НТА.